Тимченко Михайло Дмитрович, 48-го року народження, проживаю Лесі Українки, 4, село Мощун. Ну, я вже на пенсії останнє время, а взагалі я строитель. Я з жінкою, син із жінкою і дочка, і двоє дітей у дочки. 20 років, 22 десь отак. Ні. Не, тому що не було такого, ніхто не думав, що сюди вони прийдуть. Не було й тривожної валізки, бо я був почти уверен, що ніхто сюди не прийде. Даже ми уїжджали, то з собою не вспів прихватити я на інсуліні. Ні інсулін, нічого ми теж даже цього не взяли вже. Забрали собаку, машина осталась, машину забрали і, ну, коротше, забрали все, що можна було забрати. Це на всю життя останеться. Звісно, пригадую, сюдою 30 штук на Гостомель пролетіло вертольотів. Я з жінкою в вікні стояв і вищитував, що 30, 32 навіть ми насчитали вертольоти. Тут один, там антенна в мене на криші, чуть антенну не зацепив.
І вже видно було, і видно, що це не наші, тому що буква Z була, на одних В була. Вони на Гостомель, а тут Гостомель все через Ірпень річечку тут рядом. Тут уже до 6-го тільки ракети і снаряди летіли. Я поначалу думав, що воно тут десь по землі осколки сиплять, а воно по криші. Там криша вся, ну син там її вже підштопав, там вона вся дирява. Ми в підвалі, син сказав, забирай, їхати мені куди. Ніхто не думав, що воно буде війна. Ніхто не думав. Тому ми тут були на місці, в підвал. Опускались, ну, вход в підвал. Син, вони в Києві були.
Ви з дружиною удвох.
Ми вдвох з дружиною, так. Да. Підвал. Ну, другий раз дружина ховалась, я не завжди міг там видержати, я оставався в хаті. Ну, а тут в підвалі жили, я ж кажу, що матраси все з хати у підвал позабирали сюдою. Ми вийдемо акуратно головою, не вдартесь. Опа. Звісно, покажу. Щас.
2 тижні майже провели там.
Да, тут. Щас я. Так. Це вже тут замки повиламували, поэтому тут повставляли вже. Щас я світ включу, якщо він є.
А тут лампа у нас.
Щас, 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 ну. Якщо є, то я... Нема. Нема, так що. Ну. Отут матраси, воно ще пооставалось, бо на них вже жити нельзя. А тут машина була. Гараж.
Так машина в гаражі була?
Да, машина була в гаражі.
Гараж угнали?
Ну, сюди, отак вони зайшли в гараж, отсюда відкрили гараж. І машину забрали. Ну, тут ще нічого не то, що 25-го, 26-го вже горіло, там ми проїжджали, де в центрі вже були пожари, вже видно було, що пожар у центрі. А тут ще не було нічого 25-го. Це вже після 5-го, після 6-го десь отак тут були пожари отсюда. Вже числа 7-го, ні, на 6-го забрали, 5 марта Десь 12 танків, видно, тут вони кинули чи понтон, пройшли 12 танків, то у мене син воєнний інститут кончав, то я йому позвонив, що кажу, йдуть, але в нього там СБУшники, друзі, то сказали, що хай йдуть, ми вже їх тут їх вже ждуть, але їх ждали там у Горянки. Там вже їх стріляли. Уїхали ми 6 або 7, я точно не пам'ятаю, березня, а стало те, що вже сусід уїхав і вже танки оттуда пройшли, вже так почали стріляти конкретно, що я виходив з підвала, собаку ми забрали в підвал, бо собака тут вила, ну ми забрали її в підвал. Осколки сипали, я думав, що воно по бетонному, а воно, оказується, по криші, то криша там вся, її подлатали. Після інфаркту я не міг машиною їхати, поэтому машина осталась тут. Потім ми її не застали, бо її угнали. А волонтери нас забрали отсюда, нас і собаку.
В Київ поїхали?
Да. В Київ, ну, до сина поїхали, а потім оттуда ми поїхали в Житомирську область. Так, март, апрель, май. Десь 3,5 місяці отак. У Ружині Житомирської області.
Тобто десь в червні ви повернулись, так?
Да. Приїхали син до себе, привіз чи син, ну, до сина приїхали, чи до дочки, чи до сина, я не пам'ятаю. Ну, а потім сюди приїхали, ну що ми побачили тут розвалене це, тут зараз вже більш-менш чисто, а тут таке, як оце з хати, воно все було на полу. Криша розбита вся, розбитий балкон з цієї сторони, отой угол весь був вибитий, то восстановили вже, восстанавливали все за свої гроші, ніхто тут нічого не допомагав. Кришу теж за свої гроші восстановили, ну, не міняли, а залатали дирки. Всередині там теж отоплення розмерзлось, тому що морози були, вікон не було ні одного. Ну, двері були виломані, замки, ну, їх відкривали, тому воно було все виломане.
Мародери?
Ну, я не думаю, що мародери, а може й мародери, ну, щось забрали, щось украли, щось забрали. Прилітало воно одна яма і друга яма у будинок там на балконі, ілі осколок, ілі, ну, там трошки є пробито. Може, й прилетіло, ну щось невелике, бо не загорілось. Там на коврику видно, що дим, ну не загорілось. Або потухло, не вспіло, но прилетіло у сусіда. Там все згоріло, у нього бесідка там, ну, коротше, там ви бачили, все згоріло, поэтому оттуда ото задня часть у нас теж все погоріло. Оце все було впадіне. Ото там одна арка і друга з тієї сторони. Цього не було, це, звісно, восстанавливав. Дирка ось в заборі одна, там друга і там третя ззаді. Тут, ну, забор там горів, а тут шифер, то згоріли дрова, шифер остався не, а дрова тліли. Оце все було згорівше, поэтому тут подзамінили. Тут дерева погоріли, все. І тут хорошо, що мінватою було утеплений, то сайдинг поплавився, а мінвата осталась, то так накрили, щоб не ось теж дирка. Ну це дирка, тут бесідка була, від бесідки це все горіло. Оце дерева погоріли, то викорчували вже ж все-таки год назад. Все, теж дирка. Ну, а криша тут теж на заборі згоріла вся. Осколки тут в домі, то на другому етажі там прямо или от куль, или от такі в стінах. Ну, отсюда, я так думаю, що може отсюда попав снаряд, бо і ось воно сюди попадало, а тут ось як отсюда, то оці ж дири теж десь воно оттуда видно. Ну, дом, слава Богу, живий, і то хорошо. Оце цей угол, цього угла не було.
Воно з цієї сторони, видно, його збили. Оце цього не було, та тут видно, десь додавали. Тут спочатку білого кирпичом робили, а потім то вже додавали. То снаряд попав, видно, він попав отак оттуда, оце все було впадіне. Ото там одна арка і друга з тієї сторони. Цього не було, це, звісно, восстанавливав. Дирка ось в заборі одна, там друга і там третя ззаді. Тут, ну, забор там горів, а тут шифер, то згоріли дрова, шифер остався не, а дрова тліли. Чисто, случайно пощастило, бо в сусіда згоріло все. Тут повезло, що не попало в дом, а попало за. А це ось отут сюди листя змітали. Воно, отак воно тут. Воно.
Глибока вирва була.
Да, так мені, мабуть, 1,5 метра свободно. 1,5 метра 100%. Осколки були, да.
Що це таке, не знаєте?
Не знаю, що, бо тут раніше син приїхав. Ну, він насобирав, там була ціла торбинка. Це десь він насобирав, причому він собирав, бо каже, може прийдуть хто-то, що може треба буде для...
Експертиз там.
Да. Він собирав. Пішли туди, якщо тільки дивіться під...
Забор вже залатали.
Ну да, це, звісно, а як же, треба було якось закривати. Ото дири пооставались. Зруйновано 90%. Я не можу їх посчитати, бо я не считав їх. Но 90% Мощуна нема. Все воно розбито. Ну, в людей є трактора, попалили, погоріли, що в кого що було, то де попало, чи снаряд, горів будинок, там був трактор у гаражі, все згоріло. Не тільки трактор, а й машини, і все. Ну, коротше, багато погоріло. Ну, я думаю, процентів 30-40 живе. Не більше, тому що людям просто нема куди вертатися. Поставили вагончики, а в тих вагончиках, ну, зараз холодно, там одні двері і світ то є, то немає. Світ буває по 2 часа в сутки.
Що люди розказують, оте я тільки знаю, що. А розказували, що забирали і харчі, і людей, і збивали, так як розказували. Тому що там люди були в погрібах, сиділи, витягували з погрібов, били людей. Ну, це так люди розказують, я не бачив. Вони тут то приходили, то уходили. Тут вони, тут сусідка з того будинку казала, що русські тут не жили. Но наші жили, підвал хороший, поэтому тут жили в підвалі наші. Ну, не знаю, я не буду брехати. Ну, люди є, звісно, тут і кілька солдатиків там на дачах є дачі туди. Там на дачах і несколько чоловік є, що солдатики погибли. Серед це він, я не знаю, не буду брехати. А з будинком будемо восстанавливати. Син, дочка допомагають. Поможе государство, поможе. Ну, я ж розумію, що зараз війна не до нас. Ну, звісно, я всю жизнь, мені 75 років, остатися бомжом обидно. А кацапи, ну що, вони, їм все мало. Будемо встановлювати. Яким способом, не знаю, ну, що грошей я получаю пенсію, а на пенсію не розгонишся. Я діабетик, 4 тисячі з пенсії йде тільки на лікарство. Це те, що мені безплатно дають інсулін. Но в мене стоїть 17 чи 14 стентів. По телевізору багато розказують, і я скажу те, щоб їм було кожному від малого до здорового те, що пережили ми. Більше їм нема чого казати. Ні один не вийшов, не кричав. У мене жінкина сестра і племянниця, її дочка, вони вважають, що це Україна, їхнє. Звісно, всі винні. Жінка не общається з ними. Вони говорять, це ж Україна нас предала. А в чому? Прийшов кацап у Київ, і Україна його предала.